Так звільняють чи ні, мережа вибухнула чутками про звільнення Валерія Залужного. Депутати то стверджують, то спростовують. А де ж правда? Спробуємо розібратися. На зв'язку зі студією Іван Ступак, військовий експерт. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю вас, дякую, що запросили.
Отже, президент не звільняв головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Про це ввечері заявив прес-секретар президента Сергій Нікіфоров. Але ж навіть після спростування мережа кипить. Кажуть, що посаду Залужного займе Кирило Буданов. Таку версію оприлюднив журналіст Роман Цимбалюк. Звідки в нього такі дані, невідомо. Борислав Береза, який і розповсюдив всю цю інформацію про нібито звільнення Залужного, написав, що Залужний начебто відмовився від посади голови ер ен бе о і так далі. Пане Іване, що ви думаєте про всю цю хвилю?
Ну, швидше за все, пана Залужного звільнять, ну, рано чи пізно, бо, згадайте, грудень місяць, такі ж самі історії вже з'являлися, але через чинних народних депутатів однієї з фракцій такі зливи були, і там теж було стовідсотково все вже готово, все підписано. За декілька годин було спростовано, зараз така ж сама історія, але зверніть увагу, ситуація аналогічна, теж інсайди, але інсайди від інших осіб. Тобто ті особи, які раніше народні депутати приймали участь в розголошенні такої інформації, вони не були задіяні. Моя особиста думка наступна. Ще раз, це моє особисте припущення. Можливо, як варіант, ми маємо справу, перше, з тестуванням, скажімо так, водопровідної системи в Офісі президента, в лапках, коли намагаються тестити систему і з'ясувати, так звідки ж відбуваються витоки, як варіант, а, запускаючи відверту дезінформацію на даному етапі і чекаючи, там, не знаю, там, протягом десяти-двадцяти хвилин, можливо, години, півтори, де вона вилізе. Ти чітко знаєш, що я сказав цю інформацію людині з прізвищем А, через півтори години колишній народний депутат, відомий журналіст публікує це, і так можна дослідити весь, весь ланцюжок. Можливо, як варіант. Як другий варіант, це дійсно може бути тестуванням суспільної думки, щоб, наприклад, там, перший раз е, це була така інформаційна бомба, потім другий раз інформаційна хвиля, третій раз, можливо, це вже буде щось таке, ну, ну ми ж переживали в грудні, в січні, а і на четвертий раз, можливо, дійсно вже з'явиться указ про звільнення, і воно буде набагато інформаційно простіше сприйнято.
Якщо от програти ситуацію, що дійсно Валерія Залужного звільнять або звільнили, так, що очікувати? Тому що ми бачили хвилю а, в соціальних мережах, в коментарях люди підтримують головнокомандувача.
Ну, дивіться, концептуально, да, так, концептуально. Президент це може зробити. За Конституцією він може зробити. Він може звільнити міністра е, оборони легко. З голови ес бе у просто. Ну, це, це його парафія, маю на увазі, там, зрозуміло голосування. Міністр закордонних справ, так, це, це його компетенція, це його парафія. А, тут так само, але тут накладається історія на, ну, війна. Це війна. Якщо б мирні часи, я думаю, що ну, відсотків дев'яносто п'ять громадян України, ну, звільнили, так звільнили, ну, буде хтось інший, ну, був перший, там стане другий, там буде третій якийсь, не, ну, не цікаво. Зараз війна, і ми знаємо, що яка велика інформаційна хвиля на стороні пана Залужного є, і рейтинги, ми знаємо це, про це все-все. Але якщо, наприклад, в Офісі президента мають кандидатуру набагато кращу, набагато ефективнішу, яка може, яка запропонувала більш конкретний план і, не знаю, там, за своїми людськими професійними якостями на голову вище пана Залужного, то чому б ні? Ну, why not? Ну, але це треба прокомунікувати. Якщо ви знімаєте людину з великим рейтингом, то треба пояснити. Дивіться, ми знімаємо через що? Претензії. Або вони є, їх треба озвучити, або претензій немає, ми всім задоволені, але хочемо розширити горизонти, а пану Залужному пропонуємо іншу посаду. На його місце приходить, ну окей, там називався пан Буданов ще. Чому він буде краще? Наприклад, там, він молодий, енергійний, він е, запропонував десять варіантів плану, планів різноманітних, його підтримують на капітолійських пагорбах. Е, особисто Джозеф Байден сказав, я не заперечую, як варіант, і тоді це дійсно буде працювати. Але треба пояснювати і проговорювати.
Дійсно, це зараз та ситуація, коли коней на переправі не міняють. І бачимо, що
Але переправа вже довга. Я перепрошую, переправа довга. І, і ще раз, дивіться, якщо є пропозиція на більш якісну, якщо просто замінити на людину no name, незрозумілим, з незрозумілим бекграундом, з незрозумілим досвідом, яка не буде а, в публічній площині, вона буде десь там в сірості і пропозицій немає, то тоді питання, на що міняти, секундочку. Є пан Залужний, в нього так, в його впізнаваність є, він користується авторитетом, повагою серед нашого війська, серед наших західних друзів. Тобто, якщо замінювати, то заміна повинна бути, ну, однозначно кращою. А якщо вона буде, ну, така собі, то тоді, звісно, це для народу буде погано. І, як ви кажете, коней на переправі не міняють.
ну, насправді все було б добре, якби політики займалися політикою, а військові воювали.
На жаль, не тільки в нашій країні політики домінують над військовими. Іноді бувають такі ситуації, коли військовим просто заважають робити їх роботу, бо є політичні якісь аспекти. Ну, секундочку, нам тут швидко треба показати результат, швидко робіть. Їм пояснюють, це втрати, це люди, а, там, це техніка, це ресурси. Ні, нам треба показати. Так само є і в Росії. В Росії чому несуть великі втрати? Саме через політичну доцільність. Треба взяти Авдіївку, як хочете, просто от нарізайте як московську колбасу, безліч людей кладіть, але треба взяти до виборів. Це, це політики, і вони, на жаль, керують. Ну, там, в Росії, окей, хай це буде. У нас, ну, треба трішечки з військових злізати, дати військовим зробити свою справу і не заважати.
Ну, власне, це вже ви, ви згадали, що це вже не перша така хвиля про звільнення Залужного, і такі речі, і такі новини оперативно підхоплює наш ворог. В них там просто свято, бачачи те, що несеться і в телеграм-каналах, і з пропагандистських ЗМІ. Пишуть, що в Україні вже мало не воєнний переворот.
Так, так, вони цим користуються, вони цим граються, але, ну, ще раз, ну, окей, ну, зіграли, ну, опублікували там в Twitter, що колони Збройних сил рухаються на Київ, там, нет наркоман, ну, щось так, ну, таке, я, я бачив ці повідомлення, ну, посмія, посміялися, зрозуміло, що далі воно, ну, інформаційної якоїсь бульбашки не пішло. Вона ну, знищилася, само, самоліквідувалася ця бульбашка і все. Звісно, вони намагаються користуватися, нам треба це відпрацьовувати обов'язково. І тому, чому кажу про комунікацію. І нашим західним колегам також треба пояснити, чому ми змінили. Бо якщо ми, ну, ми, ми, українці, політична влада, змінює військове вище керівництво хаотично, не пояснює, що це в військовий час, в час війни, коли нам допомагають західні країни, то це викликає нерозуміння. Секундочку, а що, а що, а що відбулося, а, а як далі, а хто буде, а як нам з ним комунікувати? Тобто треба пояснити, на кого замінюють. Не то, що запитати дозволу, а прокомунікувати, пояснити ще раз, яка логіка в наших діях. І це буде набагато ефективніше.
Ну, зрозуміло, з холодною головою і гарячим серцем робимо своє.
Як чекісти, ну не, не як чекісти.
Добре, пане Іване, я вам дуже дякую за роз'яснення. Іван Ступак, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Більше ж новин ви знайдете на сайті OBOZ.UA. Тут кожен знайде своє.